Збираємось на рибу і зараз треба назбирати чебряка. Чебряка ми вирощуємо під таким тюком сіна. Це така невеличка посадочка з сміттям. І зараз в цю баночку трохи назбираємо. Черв'яка ми підкормлюємо овочами. Січку цю прибираємо. Один раз копнув і почав перебирати. І черв'як ось дивіться який. Саме то. Сьогодні у нас вже 21 січня. Морозів нема в нашому регіоні. Криги також нема, тому збираємось їхати на відкриту воду. Діє у нас заборона зимувальних ям. На місцях, де ловити заборонено, ми намагаємось не ловити, тому їздимо туди, де, можливо, не так гарно клює, але за те, що ми там будемо знаходитись, нам нічого не буде. Та й взагалі хай риба відпочиває, готується до нересту. Ні, ну черв'як заліковий. Трохи тут пошукати і можна знайти. В нашій Запорізькій області заборона діє на низах. Води зараз дуже мало. Русло знаходиться на викиді вудки, тому кожен може закинути до місця скупчення риби. А так як риба зараз зимує, скоріше за все, на низах, не на зимувальних ямах, а в русловій частині, тому що зимувальні ями знаходяться, скоріше за все, на берегу сухому, то тому там зараз введено обмеження риболовні. Приїхали на заплановану риболовлю. Сьогодні спробуємо половити по темному. Взяли з собою лопати, генератор, акумулятор і зараз трошки попрацюємо для того, щоб місце зробити більш комфортним. Тому що тут є моменти, про них я покажу і розкажу.
Так, 14 ОО. Роблю другий закид. Першу закину на черв'яка, другу закидую на мотиля. Зараз спробую, що у нас з цього вийде. Насверлили отворів, тепер хоча б можна нормально поставити вудки. А то раніше тут були палки, і через них завжди ходиш, перечіпаєшся. А якщо ловиш компанію, то взагалі було неможливо. Так, є кльов на мотилька, щось смикає. Незрозуміло взагалі. Тут риба така є. Тягнеш взимку, чи є, чи нема. Ще й скоріше за все себе тягнув. Да. Себе тягнув. Зараз, ото воно таке в ній важке. Кинув одна в одну. Чу, вимотай мені сусіднє, бо я її тяну, щоб я щас не зацепився. Десь вже близько. О, зразу легше почало. О, тут нема нічого. Значить, там нема нічого. Хет-трік. Ось така клює таранька на тапок. Це взагалі щось. Мале, але риба. Але ще не вечір. У мене йдуть перші прокльони. Вже скоро буде початок четвертої, а в мене перша риба. Якщо не зійде. Зараз дотягну, подивимось. Ну таке, наче щось наче є. До цього малеча влітала, але під вечір розраховуємо на те, що буде клювати щось крупніше. І нічого нема. Оце сьогодні така риба. Кльови гарні, а риби нема. Ось і перший дуплет. Зараз покажу рибу. А ну дайте. Крутиться. Під вечір. Активізувалась дуплетами. У мене кльов є. Є кльов. О, нажимає. Це щось хороше. Це щось хороше. Це вже щось. О. О, дає. Наверное, зараз будемо з подсакой. А пальці цокотять вже. Холодно, вітра сьогодні. Та поки ні. Вітра сьогодні не передавали, а такий роздувся боковий противний. Так, зараз подивимось, що там в мене за карась. Не тягнеться так, важкенько.
Давай, в дно наче. Да, щось путьове. А ні, дуплет теж. Також дуплет. Якщо не зійде зараз. Дуплет. І така. Дивіться. Бачили? Дуплетик. Вже опа! Обрив. Давно сидить. Таке наче як знов дуплет. Бо щось нажимки йдуть конкретні. Я взагалі не можу зрозуміти цю рибу. Вроді кльов ніякий, а виважування таке напружене. Ну, катушкою махає. Можливо, там не таке воно і велике, як здається. Хоча, ну така. Ну така, пойдет. Відмінна. О, вечірня вже. Вже скоро буде темрява. І така таранька проклюнула. У мене гарний кльов. О! О! Оце вже нажимає. Начала вже крупніша попадатися. А то кльов сьогодні взагалі не дуже. Ну, під вечір почала така вже влітати. Ладошечка уверена. Вітер ще щось дме. Не повинно його сьогодні було бути. Синоптикам вірити нельзя. Ну, це така нічого. І сусідка клює. Тільки кинув. Слышиш, ця взагалі нажимає. Вон я нічого не можу з нею зробити. З оцьой. А чого вона так нажимає? Вроді не сильно велика. Нажими серйозні, вон ще на ту клює. Да, диви, що творе. Не встигаю на дві вудки. О, тут вообще щось хороше. На ту така нічого, а тут таке як крупніше. І там гачка так ковтнула. Я зараз буду делать операцію. Підійшла крупніша під вечір. Зараз ще 15-20 хвилин і буде темніти. Але ми пристосувались, взяли з собою акумулятор. Зараз поставимо тут світло. Слышиш, що товче? Хороша. Хорошенька. Чи дуплет? Не, хороша. Не, пойдет. Не прям хороша, но пойдет. А чого вона така сильна? Ця на мотилька взяла. Так, щось у мене тут світомузика йде. Тільки кинув. О!
Ми хороші, зачетні такі, тільки що тарантели попадались. Ну, незрозуміло. Важка, але наче як йде. Взагалі тут незрозуміло по цій тараньці, вона може бути 150 грам, а нажими делать як взросла. Ух, дає як. Прикурить. Слышиш, дає конкретно. Сейчас подивимося, що там за риба. Ну да, така вроді. Та ні, а чого вона така сильна була? Тільки кинув. Мабуть, хвилин 5 пройшло. Кинув тільки що в берег. Щось заплуталось в мене на шпулі. І також покльовка є. Але таке, наче невеличке щось. Ні, нема. Немає.
Надо, знаешь, что? Надо якусь школу.
Кинув і вже краде вудку. Потроху вже сутеніє. Поставили лампочку. Вже протягнули. Ой, зійшла. Немає. А кльови гарні були. Да, нема. І все, на крючках пусто. Стався в мене момент з вудочкою. Бачите? Уже все, йому вже настав час. Вудки я ще ці брав у 19-му році, тому не витримала трошки вже нагрузок. Так, зламався в мене 3 оза. І ставлю ківертіп 5 оз. Грузики в мене 80 грамів, можливо, буде нормально. Вже темно. Ох, кльов, Стьопа, там направо у мене. Капець, ладно. Гарні були прокльовки. Вон, диви.
Так, Сань, клює потом. Давай.
Сам не встигаю, дві вудки, он пригає. Тільки кинув ту. Ця вже давно стояла. А цю тільки кинув. Тут таке щось як либо нічого нема, либо щось мале. А ні, є щось мале. А там може щось нормальне.
Та щось непонятне.
Тут така ось тарантела.
Прекратили.
Перестала, да?
Угу.
Так, у нас стемніло. Щось є. О, є кльов. Є риба. Змінив ківертіп. Зараз трохи ситуація стала іншою, тому що вудка стала злішою. Тут такий фастовий стрій, що вона нагружається менше, ніж до середини.
Наче щось було, а зараз не розумію. Або щось мале, або щось мале. Ні, є. Щось є. Малеча. Вже по темному. П'ята вечора. І вон на мотиля спіймалася таранька. П'ємо чай, сидим, гріємося біля костра. І гріємо пепсі. 0-0, і в мене клювання. Перше за годину. Під берегом кинув недалеко. Метрів 25. Щось таке, як є мілочовочка. О, вона під берегом стоїть. Та я б не сказав, що мілочовочка. Така штандарт. Щось якась дуже странна покльовка. На дві, диви. На дві. І на цю, і на ту. Ну щось воно таке непонятне. Що це за покльовки такі?
На яку ти?
І на ту, і на ту. Давай. Я на цю. Не пойму. Тут таке, як нічого нема. Да, пусто.
Є.
Єсть? На дві штучки клювало тільки що. Кидаємо, трошки змінили тактику. Куди кидаємо, не скажу. Тому що, щоб більше, чим крім у нас, ні в кого не виходило ловити. А ну дай покажу. Така ось нічна тарантела. О, вон уже в потемках така зачетна попалась. Прям на сьогодні трофей. Так, є в мене кльов. Вже хочемо збиратись додому. А вона ще бува прокльовує. Тому що до цього десь годину сиділи взагалі в холосту. Ну, це мелко. Це взагалі щось ні о чому. Так це ще й... А ні, таранька. Бо я думав, якийсь новий сорт. Вона просто пірця світлі. Так, є клювання, але щось воно якесь таке невпевнене. Таке як якась малеча. Непонятно. Ладно. Сікаємо. Сидить. Зараз подивимось. Ні, чи нема, чи є. Є, мале. О, тюлька, дивіться яка. В потьомках. Ну це вже улюблений розмір. Так, є кльови, а риби нема. А ні, є щось. Підійшла малеча. Чи нема? Ні, нема. А кльови були нічого такі. Так, збираємось додому потрохи. І в мене є кльов.
Вроде положить, але вже да.
Є кльов.
Вона ще клює, а нам вже треба їхати додому, а вона ще клює. Ну, така мілка. Хоча в костер тільки що удочкою. А ні, не в костер. Ну не мілка, ні, не мілка, нормально. Золотий стандарт. Так, ось такий ось результат на 19:00. Трохи підловили. Кілограмчика, напевно, до 3, десь 2 600. Ну нічого. За 4 годинки трошки піймали. Ми не так ловили, як сьогодні працювали. І екземпляри такі непогані.